Якби ще місяць тому хтось сказав їй, що вона закохається у значно старшого за себе чоловіка, вона розсміялася б і не повірила. Вона закохається у старшого чоловіка – маячня. У неї завжди були молодші чоловіки. На сім, на десять років. Найменша різниця чотири роки була з колишнім чоловіком, та й шлюб протривав ці нещасні чотири роки. Оковиту колишній любив більше, ніж дружину, але то таке. Забули, проїхали. Зараз у неї є коханець. І наскільки, ви думаєте, молодший за неї? Ага, саме так, на чотири роки. Щоправда, у нього був один значний недолік, він був одружений і з сім'ї іти не мав наміру. Її це влаштовувало, бо й вона не мала наміру знову створювати сім'ю. Принаймні, поки що. І от як сніг на голову, це нове запізніле кохання. Вони познайомилися на відкритті виставки молодого, але дуже талановитого і перспективного художника. Вона стояла біля прекрасного портрета молодої жінки з книжкою на колінах, коли почула приємний баритон. Чимось на вас схожа, обернулася і побачила його. Колись чорне, а тепер значно посріблене сивиною густе волосся, такі ж брови над неймовірно синіми глибокими очима, обрамленими густими довгими віями, прямий ніс, чуттєві губи ховалися в вусах. Ви так гадаєте? Кажу це не лише як відвідувач виставки і друг молодого художника, а як скульптор. Ну, і трохи художник, звісно, Дмитро. Він простягнув свою руку. Емілія. Вона вклала свою вузьку руку в його міцну, але теплу й приємну на дотик. Він легенько стиснув її руку і затримав у своїй трохи довше, ніж годилося для простого знайомства. Яке гарне й рідкісне ім'я, зачудовано промовив він. Мене назвали так на честь бабусі. Далі вони уже оглядали картини разом. Після невеличкого фуршету з вином, фруктами і цукерками непомітно прослизнули до виходу. Сподіваюся, ви не надто поспішаєте? Запитав Дмитро, беручи її під лікоть. Не поспішаю, усміхнулася вона. Тоді пропоную прогулятися нашим чудовим містом, а потім я запрошую вас в одну затишну кав'ярню, де готують найсмачнішу каву у світі.
Кілька годин у товаристві Дмитра промайнули, як одна мить. З ним було легко розмовляти на будь-які теми. А кава у тій кав'ярні виявилася справді надзвичайно смачною. Прощаючись, вони обмінялися номерами телефонів і домовилися незабаром зустрітися знову. Тоді вона ще не знала, що в її житті почався новий етап. Вона ловила себе на думці, що чекає дзвінка, що хоче чути голос Дмитра, хоче дивитися в його дивовижні сині очі. І байдуже, що він старший за неї на шістнадцять років. Байдуже, що був одружений п'ять разів, байдуже, що його син лише на сім років молодший за неї. Їй з ним добре, затишно, спокійно. Невже вона закохалася, як шістнадцятирічне дівчисько? Дмитро про свої почуття не говорив, але вона читала все в його очах, інтонаціях, жестах. Коли ж він одного вечора привів її у свою майстерню, її серце тріпотіло, як пташина в клітці. «У мене для тебе сюрприз», – загадково усміхаючись, сказав він. «Ніколи не любила сюрпризів», – промовила вона. «А мій сюрприз тобі сподобається». Він підвів її до мольберта, де стояла картина, вкрита строкатою тканиною. Дмитро поволі стягнув тканину, і Емілія завмерла, приклавши руки до рота, з якого вирвався захоплений вигук. «Господи, та це ж я! Ну, а хто ж іще?» Художник задоволено усміхався. Йому сподобалося, яке враження на жінку справив його портрет. Він підійшов до неї впритул, поклав руки на її плечі, розвернув обличчям до себе, зазирнув в очі і сказав: «Відколи я побачив тебе на тій виставці, твій образ постійно стоїть перед моїми очима. Не буду лукавити, у мене було багато жінок, тільки офіційних п'ять, а неофіційних уже й не порахую. І кожній я віддавав часточку своєї душі, а тобі хочу належати повністю. Не знаю, чи маю право претендувати бодай на щось, але дуже прошу, не відштовхуй мене. Здається, я зустрів останнє кохання у своєму житті». Вона приклала свій вказівний палець до його губ. Ніколи не вимовляється слово «останній». А потім, забравши палець, припала своїми вустами до його вуст. Поцілунок був і ніжним, і пристрасним водночас. Невже мені, старому ловеласу, доля вирішила зробити такий подарунок?
Дмитро, припіднявшись на лікті, дивився на обличчя коханої. Нам двом вона зробила подарунок. Емілія погладила обличчя чоловіка, який став для неї найріднішою людиною за останні кілька місяців. Ти вийдеш за мене заміж? Тепер уже і вона припіднялася, а потім сіла в ліжку. Заміж? Навіщо? Хіба нам погано без печатки в паспорті? Я боюся тебе втратити. Ти як мала дитина. Чого раптом ти мав би мене втратити? Але якби це мало статися, то статус офіційної дружини не стане на заваді. Напевно, ти маєш рацію, але в мене якесь дивне відчуття, що наше щастя триватиме недовго. Не кажи так. А втім, скільки б воно не тривало, давай кожну мить насолоджуватися тим, що ми разом. І вони насолоджувалися. Вони намагалися проводити час цікаво, відвідуючи виставки, театри, виїжджаючи за місто, мандруючи Україною і світом. Вони жили наповну. Проте передчуття Дмитра за кілька років справдилися. Він повертався з майстерні додому, зайшов у квіткову крамницю, купив улюблені фрезії коханої. Сьогодні виповнилося чотири роки з дня їхнього знайомства. Швидким кроком рушив до трамвайної зупинки, як раптом у грудях щось запекло, наче вогонь, який розходився все далі по тілу. Ні, тільки не сьогодні, мало не крикнув він, але спалах і темрява. Емілія не пам'ятала похорону, хоча все зробила як належить, замовила труну, оплатила місце на цвинтарі, повідомила усім друзям і знайомим. А далі провал. Щось почала усвідомлювати на дев'ятий день після смерті коханого. І першим, кого вона побачила, був Тарас, син Дмитра. Виявляється, він усі ці дні не відходив від неї. «Як ви?» – запитав він, турботливо зазираючись жінці в очі. «Як я?» – перепитала. «Не знаю. Здається, жива. От тільки не знаю, навіщо. Не кажіть так. Ви ще молода, вам ще жити і жити. Навіщо? Який сенс жити без коханої людини? Є сенс, щоб з часом зустріти нове кохання. Нове кохання?» Вона подивилася на молодого чоловіка так, наче вперше побачила. Ти гадаєш, це можливо? Звісно. Не ви перша, не ви остання втратили кохану людину. Але з цією втратою життя не закінчується. Бог ніколи не забирає у людини все, нічого не давши взамін.
Ти говориш мудрі речі. Напевно, ти маєш рацію, потрібен час. Я впораюсь. Неодмінно, а я буду поряд і допоможу вам. Тепер уже вона подивилася на Тараса пильніше. Щось таке було в його очах. Минув рік. Біль від втрати коханого потроху ставав не таким пекучим. Життя увійшло у звичну колію. Дім, робота, відпочинок, а поряд був Тарас. М'яко і ненав'язливо він виконував її прохання чи доручення. Іноді навіть не треба було просити. Здавалося, він прекрасно знав, що Емілії потрібно в той чи інший момент. А ще за якийсь час жінка зрозуміла, що він кохає її, і з подивом відкрила для себе, що й вона до нього не байдужа. Дивна все-таки штука життя. Одну жінку покохали батько і син, і вона обом відповіла взаємністю. Скажете, такого не може бути? В житті може бути ще й не таке.